І вибираємо наступну роль, тобто обмежені можливості. Ця роль надає доступ до основних можливостей користувача, але приєднання файлів, електронна пошта, миттєве повідомлення не дозволяються. Отже, вибираємо цю опцію і розглянемо детальніше. Отже, не можна приєднувати файли і не можна зберігати чернетки. Далі у секції «Профіль» не можна змінювати групу за замовчуванням і не можна змінювати ім'я. Далі секція «Різне». Тут не можна робити нічого, окрім приховати онлайн статус. І остання вкладка «Приватні повідомлення», де бачимо, що заборонені такі права, як надсилання приватних повідомлень кільком користувачам, також не можна надсилати приватні повідомлення групам і не можна приєднувати файли у приватні повідомлення. Також не можна надсилати приватні повідомлення електронною поштою і не можна вставляти флеш в приватні повідомлення. Повертаємось до першої вкладки і вибираємо наступну роль, тобто усі можливості. Вибираємо цю опцію і, як зрозуміло з самої назви, для цієї ролі всі права встановлено на так, тобто все дозволено. Повертаємось до першої вкладки і вибираємо опцію без приватних повідомлень. Тут бачимо, що забороняється приєднувати файли і зберігати чернетки. У секції «Профіль» забороняється змінювати групу за замовчуванням і змінювати ім'я. Далі йдемо до вкладки «Різне», де забороняється усе, окрім приховати онлайн статус. І остання вкладка «Приватні повідомлення», де забороняється усе. Тому, власне, ця роль і називається без приватних повідомлень. Повертаємось до першої вкладки і вибираємо роль без аватару. Тут також не можна приєднувати файли, не можна зберігати чернетки, не можна змінювати аватар Не можна змінювати групи за замовчуванням і не можна змінювати ім'я. Далі у секції Різне не можна робити нічого, окрім приховати онлайн статус. І у останній секції Приватні повідомлення не можна надсилати приватні повідомлення декільком користувачам, не можна надсилати приватні повідомлення групам, також не можна приєднувати файли у приватні повідомлення, не можна надсилати приватні повідомлення електронною поштою і не можна вставляти флеш у приватні повідомлення. Повертаємось до першої вкладки і вибираємо останню опцію Новий користувач. Це роль для членів спеціальної групи. І тут заборонено все. Ми ж повертаємось до ролі Стандартні можливості, але, скажімо, ми хочемо заборонити вставляти смайлики у приватні повідомлення. Тому ми ось тут ставимо Ні і натискаємо Застосувати права доступу. Повертаємось на попередню сторінку. Ось і все. Права доступу встановлено. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!